Друзі, тридцять п'ять тисяч кілометрів даного автомобіля пробігу, практично нова машина Hyundai Kona, привезена з Європи без пробігу по Україні, в ідеальнішому стані. Той, хто придбає, буде першим власником. Маємо дуже гарний колір практичний та круту дуже комплектацію. Побігли, покажу більш детально, що вона має. Почнемо. Безключовий доступ, усі склопідіймачі. Бачимо парктронічки, у нас є мультикермо, датчик світла, дощу, приборочка у нас віртуальна. Також у нас є підігрів сидінь, підігрів керма, вибір режиму їзди, електроручник, автомат, клімат-контроль, велика мультимедійна система, дзеркало з автозатемненням, адаптивний круїз-контроль. У нас є швидка зарядка в даного автомобіля, зарядочка для задніх пасажирів. Ось так вона виглядає позаду. І маємо також камеру заднього огляду і великий багажний відсік. Тут у нас подовжувач, тут у нас повний комплект, зарядка і все, що потрібно. Дана машинка знаходиться в нас на майданчику. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Придбати її можна в кредит, в лізинг, обміняти на вашу з послугою трейд-ін. І також можна розрахуватися по безготівковому розрахунку. Тому запрошуємо на тест-драйв, класна тачка. Будете їздити, кайфувати та економити кошти. Всім гарного дня, до зустрічі на майданчику.